Дорога додому насправді була дуже важкою. Я не знав, куди я їду. Це міг бути просто черговий етап на якусь другу тюрму, і мої мрії про дім знову би просто обрушились і все. І коли нам сказали на вихід з камери, після того нас зігнули раком, ми сцепилися і йшли по зоні, ми нічого не дивилися, нам заборонили дивитися навіть під ноги і тому подібне. Нас підвели до автозаків, і я знав вже, що в автозаках, скоріше всього, є люди. Автозак, він сам поділений на дві частини, ну, той, в якому ми їхали. І я спеціально говорив своє прізвище, ім'я по батькові і дату народження максимально голосно, щоб люди, які там будуть в сусідньому приміщенні, могли мене почути. Таким чином, після того, коли я зустрівся зі своїми друзями, вони чули: о, Дімон теж їде з нами. І вони так за мене зраділи, я навіть не можу передати. Після того, на протязі декілька годин, ми, ймовірно, їхали з Борисоглібська до Воронежа, де ми приїхали на аеропорт. В тому аеропорту нам замотали руки скотчем, обв'язали нам навколо очей також скотч, щоб ми нічого не могли бачити, і погрузили в літак. Таким чином, ймовірно, ми полетіли до Москви. В Москві ми вийшли з літака, це було близько одинадцятої години вечора, і нас завели в ангар. В ангарі було також не досить приємно, в зв'язку з тим, що нам по новому кругу замотали очі і так зав'язали, щоб взагалі не було нічого видно. У нас були просто замотані руки поперед собою і зав'язані очі, і ти просто був в темноті. Таким чином ми очікували до ранку. Не хочу розповідати, яким чином ми там ходили в туалет в бутилку. Не хочу розказувати, наскільки в важкому стані були деякі хлопці, які були поруч зі мною, на що вони жалілися. Я думаю, що ця інформація просто не потрібна. І після того, дочекавши на ногах до шостої ранку, нас знову погрузили в літак і ми вилетіли до Білорусі. Після того, тільки прилетівши в Білорусію, нам після посадки розірвали скотч на руках і розв'язали очі. Також нам сказали ті пов'язки сховати в кишені, в зв'язку з тим, що ми мали би транспортуватися з розв'язаними очима і з розв'язаними руками. Але Росія, як завжди, перестраховується, ніби ми маємо захопити літак. Ну, не про це. І тут я відкриваю очі, Дивлюся в сторону і бачу там свого кента, з яким я був на Азовсталі, з мого підрозділу. Я думаю, блін, нічого собі, і ти тут, оце повезло. А, я не можу передати цих емоцій через те, що в мене зараз мурашки йдуть. Він мені мігає, і я йому мігаю там. Але дивлюся, що російські військові ходять, я думаю, ну не буду наражатися на небезпеку, бо зараз ще може там вдарять або ще там що. Ну, може зірватися. Ну, було страшно, якщо чесно. І після того, як нас вийшли, там, пошикували, посадили в автобус, я спеціально попросив свого кінта там на знаках, щоб він зайняв місце біля себе, я біля нього сів, ми як почали там тішитись так, щоб ніхто не бачив. Вот, Дімон, ти представляєш, що от ми з тобою зустрілися, так як ми з тобою планували. Ці емоції, це було щось нереальне. Після чого почалася дорога, ми спілкувалися і обговорювали то, як було в нього на зоні, після того, як мене звідти забрали і перемістили на іншу колонію. Приїхавши до кордону з Білорусі, я зазначав у минулому відео, що росіяни на нас давили постійно і казали, що то нас не поміняють, то поміняють не всіх. І ми приїхали приблизно десь півдесятого ранку, а поміняли нас близько четвертої дня. Після кожної цієї заяви я вам не можу передати свої емоції, наскільки я хвилювався, що я не попаду в число цих щасливчиків, яких поміняють. А що буде, якщо мене не поміняють? Дорога назад, два дні, знову тортури, знову катування, знову зона, знову чорна роба, знову баланда, знову баландьори, знову я не зможу підняти свої очі вверх і просто подивитися на небо. Було страшно, але той вогник, який горів в серці, він е, плекав надію, що все-таки мене поміняють. І це сталося. Такі от в мене були емоції. Мене звуть Пазін Дмитро, і це мій щоденник вижившого.